Міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін на зустрічі контактної групи з питань оборони України зазначив, що Сполучені Штати рішуче налаштовані показувати приклад у тому, як можна надавати допомогу Україні.
Скажу, что это вообще непростая задачка. Я прекрасно понимаю, что такой просто один танк.
Ми хочемо збільшити безпекову допомогу Україні. Зокрема, минулого місяця Сполучені Штати заявили про надання батареї З Р К «Петріот». Також ми надаватимемо інші броньовані автомобілі, Б Т Ри та інше важке озброєння у рамках пакету цієї допомоги. Цей пакет розрахований на понад два з половиною мільярді доларів, а загалом Сполучені Штати надали загальної допомоги на суму понад двадцять шість мільярдів. Це безпрецедентно. Новий пакет допомоги зміцнить систему П П О України та наступальну здатність українських збройних сил.
Бронетехніка, артилерія, боєприпаси, більше засобів протиповітряної оборони, гелікоптери. Низка країн світу посилюють військову допомогу Україні і обіцяють підтримувати стільки, скільки буде потрібно. Такими результатами завершилося восьме засідання контактної групи з оборони України, яке пройшло на базі «Рамштайн» у Німеччині. Однак рішення про передачу Україні німецьких танків «Леопард-два» так і не сталося. Більше про ключові результати «Рамштайн-вісім» поговоримо із Остапом Яришем у Вашингтоні і Богданом Цюпином у Лондоні. Остапе, Богдане, вітаю.
Вітаю.
Остапе, спершу до тебе. До цього засідання контактної групи було прикуто дуже багато уваги. Які головні результати цієї зустрічі і чи багато нового озброєння пообіцяли партнери Україні?
Юлію, багато насправді, як сказав міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, цього разу фокус контактної групи у форматі «Рамштайн» був передусім на бронетехніці, а також на системах протиповітряної оборони. І дійсно, союзники України ще перед засіданням контактної групи оприлюднили свої пакети допомоги. Насправді дуже багато там є обладнання. Можемо пройтися лише по основних. Зокрема, Британія оголосила, що першою передасть Україні західні танки «Челенджер», також бронемашини, далекобійну артилерію, ракети «Брімстоун». Швеція оголосила про те, що передасть одні з найсучасніших систем артилерії «Арчер». Також Німеччина передає додаткові зенітні установки, ще одну систему протиповітряної оборони «Айріс-Ті». Естонія, Фінляндія оголосили одні з найбільших пакетів своєї військової допомоги за весь час. Важке озброєння, боєприпаси там також є. Данія передає гаубиці, Латвія, Литва гелікоптери, Польща долучається зенітними установками. І це, Юля, лише одна невелика частина з того, що оголосили союзники. Однак, безумовно, найбільше пакет допомоги надали Сполучені Штати на суму два з половиною мільярди доларів. Туди, доларів туди заклали додаткові а, машини бойової піхоти Бредлі п'ятдесят дев'ять штук, також Б Т Р Страйкер дев'яносто штук, також туди заклали інші Важливе обладнання, зокрема системи протиповітряної оборони «Авенджер» З Р К, бачили ми інші броньовану техніку також там. Тобто те обладнання, яке зараз українським військовим потрібно на полі бою. Коментуючи ці пакети, Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, закликав союзників посилити підтримку України і продовжувати цей темп також і надалі, зокрема перед весною. Можемо зараз заслухати його коментар.
This is a, a decisive decade for the world.
Це вирішальне десятиліття для світу, і це вирішальний момент в боротьбі України за власну оборону.
And this is a decisive moment for Ukraine's struggle to defend itself.
Ця контактна група не сповільниться.
So this contact group will not slow down.
Ми збираємося копати глибоко, і, судячи з прогресу, якого ми досягли сьогодні, я впевнений, що партнери України з усього світу сповнені рішучості зустріти цей момент.
We're gonna continue to dig deep, and based upon the progress that we've made today, I'm confident that Ukraine's partners around the globe are determined to meet this moment.
Сполучені Штати залишаються відданими лідерству в цих скоординованих зусиллях. У нас є вікно можливостей від сьогодні до весни, чи коли вони почнуть свою операцію, свій контрнаступ.
The United States remains committed to leading in this coordinated effort.
Це не так багато часу, і ми повинні зібрати потрібні спроможності.
Also focus hard on how our collective and, and
Богдане, тепер все ж про танки. Багато хто сподівався, що у п'ятницю таки пролунає згода Німеччини на передачу їхніх танків Україні «Леопард два». Однак цього не відбулося. Чому і чи варто очікувати, що рано чи пізно Київ таки отримає танки від Берліна?
Очікувати, очевидно, варто, тому що навіть на цьому зібранні у Рамштайні і довкола в нього не було сказано, що Німеччина вирішила не постачати танки «Леопард» Україні. Навпаки, ми чули на кожному кроці, що е, питання це відкрите, що Німеччина в принципі не відмовляється від е, такої можливості. Більше того, ми знаємо, що у межах Рамштайну відбулася зустріч п'ятнадцяти країн. Я підозрюю, можливо, тих у е, північно-атлантичному просторі, тих країн, які використовують е, німецькі танки «Леопард» і могли би бути частиною тієї коаліції, е, яка могла би постачати ці танки. Тобто це не обов'язково має бути Берлін чи, чи не лише Берлін. А тим часом німецький уряд каже, що йому потрібен час для того, щоб визначитися. Така відповідь чи таке пояснення, очевидно, не задовольняє багатьох. Насамперед, очевидно, не задовольняє Україну, бо сьогодні зранку президент Володимир Зеленський закликав перетворити цей Рамштайн на танковий Рамштайн. Можливо, він до певної міри і був. Можливо, ми є свідками перших кроків, для яких німецький міністр оборони сьогодні казав, що потрібно більше часу. Послухаймо його.
Der Eindruck, der gelegentlich entstanden ist, es gebe eine geschlossene Koalition und Deutschland stehe im Weg, dieser Eindruck ist falsch.
Враження, яке інколи виникає, що є єдина коаліція, а Німеччина її блокує, помилкове. Багато союзників кажуть, що вони поділяють погляди, які я представив сьогодні.
Es gibt viele Alliierte, viele Verbündete, die sagen, wir teilen die Auffassung, die ich heute hier auch nochmal dargelegt habe.
Є вагомі причини за надання і є вагомі причини проти.
Es gibt gute Gründe für die Lieferung und es gibt gute Gründe dagegen.
І в світлі загальної воєнної ситуації, яка триває вже майже рік, треба дуже ретельно зважувати всі за і проти.
Und angesichts der Gesamtsituation eines Krieges, der jetzt schon fast ein Jahr dauert,
Ми нічого не боїмося, ми просто відповідальні за наші народи в Німеччині та в Європі.
we don't fear anything. We have just the responsibility for our population in Germany and in Europe.
І ми повинні збалансувати всі за і проти, перш ніж ухвалювати такі рішення просто так.
And we have to balance all the pros and cons before we decide things like that, just like that.
І немає нічого іншого.
This is nothing else.
І я впевнений, що рішення буде ухвалено найближчим часом, але я не знаю коли, і я не знаю, як це рішення виглядатиме.
And I'm very sure that there will be a decision in the short term, but I don't know why, and I don't know how, how the decision will look.
Остапе, свої танки «Абрамс» не поспішає надавати і Вашингтон. Як коментує американський міністр це рішення і повідомлення у пресі про те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц, мовляв, передав би «Леопарди», якби американці дали «Абрамси»?
Юлю, міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін не пов'язує не надання чи надання леопардів та Абрамсів, каже, що зв'язку між цим немає. Однак наразі Пентагон не готовий оголосити про передачу танків Абрамс для українських збройних сил. Як пояснюють там, складнощі з логістикою, складнощі з обслуговуванням. Кажуть передовсім, що йдеться про те, що танки Абрамс, зокрема, використовують реактивне пальне, таке як для літаків, танки Леопард, а використовують дизельне паливо в тому числі. Однак, як сьогодні в нашому ефірі сказав директор фонду «Повернись живим» Тарас Чмут, завжди можна знайти багато причин, аби сказати ні. Однак, на його думку, потрібно все-таки наважитись і надати Україні це необхідне спорядження, цю необхідну зброю, адже українські військові вже неодноразово доводили, що вміють дуже ефективно його опановувати та користуватися. Давай послухаємо коментар Тараса Чмута.
Україна десятки разів демонструвала всьому світу, що ми чудово вміємо справлятися з різними сучасними, найновішими західними зразками озброєння, подекуди значно креативніше і ефективніше, аніж е, думали чи закладали розробники цієї техніки. Тому проблеми можна знайти завжди. Варіанти відповіді, чому ні, теж. Давайте спробуємо, а там подивимося. Якщо порівнювати ці танки, і ті, і ті сучасні, хороші, неважливо, чи це будуть там леопарди, чи це будуть Абрамси, це точно відбудеться, поки ми отримаємо радянські чи пострадянські Т сімдесят два і їх похідні, або там Т п'ятдесят п'ять і після глибокої модернізації. Цього року, напевно, дійдемо і вже до західних танків.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.